Привіт, вболівальники синьо-білих. Ракета на вас чекають важливі новини, і ви не захочете пропустити жодної подробиці. Відомий журналіст випустив пафосний коментар про одного з наших базових талантів, і, звісно, це вже набирає обертів у мережах. Відомий український коментатор і журналіст Віктор Вацко висвітлив яскраву подію захисника Тараса Мігавка, якому всього дев'ятнадцять років. Вацко був сповнений похвал і зробив сміливий прогноз: Михавка – винятковий талант, і, якщо він буде готовий, він може стати новим Забарним. Ми говоримо про гравця, який у майбутньому може коштувати щонайменше двадцять мільйонів євро. Вацко також поцікавився, чи готовий молодий захисник морально бути основним захисником «Динамо» в цьому сезоні. Тільки поле покаже правду, сказав він, підкресливши, що якщо Мигавка виправдає сподівання, то національна збірна незабаром може бути на його порозі. І це не закінчується. Колишній гравець Ілля Забарний також прокоментував перехід Мігавки в основний склад, тим самим поклавши на наших уболівальників ще більше сподівань. Отже, шанувальник, що ти думаєш? Тарас Мигавка може незабаром стати абсолютним гравцем у синьо-білій футбольці? Залиште свою думку в коментарях і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити подробиці майбутніх новин. Розкажіть нам, що ви думаєте, і ми побачимося в наступному відео. До тих пір.